П'ять міфів про авто із США. Правда чи найобка? Давайте розбиратись. Погнали. Перший міф. Всі авто із США – тотальний хлам. Так думають 80% диванних експертів, які сидять в TikTok, вліпають і нічого в этой жизни не понимают. Насамперед, на аукціонах авто мають реально незначні пошкодження, і таких авто 80%. Але опять-таки ж, друзі, під клієнта бюджет треба розглядати авто з індивідуальним пошкодженням, тому що якщо ви хочете купити максимально цілий автомобіль, він буде стоїти максимально дорого. Тобто бувають такі випадки, коли ми навіть виграємо машину типу дешево, а її страхова просто бере і не віддає нам. Покаже, ну ніфіга. Давайте еще раз по новой, либо предлагает свою цену, которая нам уже будет неинтересна. Дивитися, типа, тотал разъебыш прям конкретний, ну, тільки я считаю, що такі машини надо дивитися либо многокубатурные, типа, да, щоб дешево воно там ушло, і таможню менше платити вже з трьох частин, либо же покупать Теслу, потому що Тесла, типа, это дешево ремонтируется, там, в принципі, кроме навески, більше нічого мусора, типа, немає. І це буде дійсно привозити вигідно США, це якщо ми будемо говорити конкретно за такі от, которые машинки очень хорошо повредились там. Якщо ми дивимося автомобілі з незначними пошкодженнями, маємо розуміти, що в них буде, опять-таки ж, і ціна. Можна грати, можна пробувати. Не всі авто з США, вони биті в хлам. Є нормальні, є биті. Другий міф. Чекати авто з Америки – це дуже довго. Пригон авто дійсно займає з Америки 1,5-3,5 місяця. Це золотий стандарт. Але дійсно є випадки, про які дилера вас мають повідомляти. Якщо це буде ближайший порт, доставка реально може сказати 1,5 місяці. Якщо це буде дальній порт, доставка може займати і 3,5 місяці. Це нормальний факт, про який вам мають проговорити перед торгами даного автомобіля. Якщо ви чекаєте по півроку, то знаєте, вас реально десь наїбали, тому що золотий стандарт пригону авто із США – це 1,5-3,5 місяця до Клайпеди. Третій міф. Розмитнення авто обійдеться як ще одна машина. Розмитнення воно дійсно не дешеве. Але, друзі, давайте не забувати, що ви замовляєте авто із США, і навіть з таким великим розмитненням авто буде все одно дешевше на 20-30% від ринку України. Але опять-таки, не забувайте, на дешевий сегмент виграти разницю реально можна, но небольшую. На дорогий сегмент буває виграєш разницю не то, що в 10-20%, ти виграєш разницю 40, а то 50%, і це нормально. І знову хочу вам нагадати, що таможенний платіж рахується від того, за скільки виграли машину на аукціоні. Чому я кажу, що якщо виграти максимально дешево авто, то воно стане максимально дешево тут в Україні. Таможенний платіж рахується від виграшного лоту плюс аукціонного збору, так що майте на увазі. Четвертий міф. Ремонт авто із США – це суцільна лотерея. Ми займаємося пригоном автомобілів вже більше 7 років. І для нас сказати, що щось є лотерея, узнать що-то нове, що-то більше, типу, искать нічого. Тому що вже ми бачили майже все. Від маленької царапини до великого розйобиша. Ми на ремонтах і котах в мішках знаємось просто на всі 200%. Дійсно, бувають такі випадки, коли не страхова не замітила, цього не вписала не в Карфаксі, не там, не в цій історії машини. Бувають такі випадки, що ми дивимося, оглядаємо автомобіль реально з чоловіком, який займається ремонтом машин, і він, в принципі, там нічого не бачить. Може вилізти скрите пошкодження.
Але зачастую це скрите пошкодження, воно ремонтується за пару сотень доларів. Поэтому, в принципе, это не страшно. То есть глобального ничего нет. П'ятий міф. Краще купити авто в Україні, хоч бачу, що куплю. Ніхто не носить так уші, як перекуп, який реально хоче продати свою машину. Я не кажу, що всі перекупи вони однакові, але бачили ми багато. І дійсно були випадки, я вам так скажу, вот, сколько лет я проработала на авторынке, были такие люди, которые вот приехали, перекупу откусили ухо. То есть вот такая резонансная история, типа, ті, хто местные, вони, в принципе, це все знають, и просто из-за того, что продали машину человеку, то есть там батя покупал сыну, и син на цій машині розбився. Ну і перекупу була, короче, скажімо так, от доля вже лиха. А я вам хочу сказати так, що, опять-таки ж не кажу за всіх. Є винятки такі, типа, і буває дійсно різне, типа, в житті різна ситуація. Буває таке, що реально купити дешевше, типа, на ринку України, коли є предложення, тому що за станом нашої країни, ну, буває таке, що реально машини віддають за безцінь, чоб не купити, навіщо чекати? А буває таке, коли, от, наприклад, краще почекати і ти зекономиш нормальну суму грошей, тому що, ну, як показує практика, гарні машини не продають за 3 копійки. 90% машин в Україні, вони зі змотаним пробігом. Це я вам даю, от, как говорится, зуб даю, жопу рву, ну, говорю, как оно есть. То есть ви, якщо самі думаєте, там от машина, блін, 2000, там, не знаю, 15 года, пробіг стоїть там 150 тисяч. Ну, наскільки на цій машині мають їздити? Майте на увазі, що в Україні ви можете купити те, що дійсно ви бачите, але за в Америці можете бути точно уверені в пробігі, реально в качестве обслуживания і, в принципі, в самій машині. Тому що у нас на ринку України буває таке купиш, що, ну, ціною життя може стати така покупка.